Всім привіт! В продажі свіжопригнана Skoda Fabia. Автомобіль щойно пригнаний з Німеччини, вже розмитнено, поставлено на український облік. дві тисячі шостий рік виготовлення. Стан гуми. По кузову автомобіль без нарікань, без корозії, без подряпин. Кузов універсал. Авто вже на українському обліку. Заглянемо в багажник. В комплекті присутня шторка, підсвітка працює, також запаска, домкрат, ключ, знак аварійної зупинки, шторка працює. По салону у нас стан сидінь, килимки на місці. По комплектації передні склопідйомники, круїз-контроль, шкіряне кермо, такі рекаро сидіння, підігрів сидінь, кондиціонер. Двигун запускається чудово, помилок нема ніяких. По кулісі все чудово, ручник працює, стан панелі. Оберти не плавають. Бензиновий двигун один і чотири, антифриз чистенький, екологія на місці. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном або телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі під відео. Всім гарного дня та мирного неба!